Серед хмельничан численні жертви так званого розкуркулення, вигадані вороги народу, шпигуни та диверсанти. Але чи не найстрашнішою сторінкою української історії, Проскурівської зокрема, став Голодомор 1932-1933 років. Численних жертв ленінізму та сталінізму оплакує міський меморіал «Ангел Скорботи». У сквері на розі вулиць Проскурівська та Свободи пам'ятник жертвам репресій комуністичного режиму «Ангел Скорботи» відкрили в 1998 році. Його скульптори – видатні митці нашого часу, народний художник України Микола Мазур та його син Богдан, архітектор Валерій Козубенко. Створити пам'ятник запропонувала тодішня міська рада ще у 1990 році до проголошення незалежності України.
В цей час Микола Мазур, він десь почав працювати над темою Голодомору, тому що в нього вже в 92-му році робили ми його першу велику виставку, то там вже були картини, присвячені Голодомору, отим всім затопленим селам, затопленим місцям. Тобто оцей біль, який він виношував в собі, він вже десь почав нуртувати в родині.
Долучилася до спільної творчої роботи і дружина Миколи Мазура Людмила.
Це мав бути символ, символ примирення, символ благородної скорботи, символ упокорення, символ надії. І, власне, було вирішено, що таким символом може бути тільки ангел. І вони запропонували цей макет пам'ятника, і комісія вирішила, що це може бути. І вже в 94-му році метровий макет пам'ятника вже був, так би мовити, готовий.
Затвердили і матеріал виготовлення «Ангела Скорботи».
Було вирішено, що це найкраще для таких монументів підходить бронза, через те, що пам'ятник мав дуже багато деталей, які в мармурі або в граніті зробити неможливо.
А бронза – це метал, з якого можна зробити будь-які надзвичайно маленькі і дрібні деталі, і воно зазвичай надзвичайно гарно виходить. З давніх давен бронза як матеріал, вона використовувалась в монументальній пластиці.
Меценатами створення монументу були різні міські організації та підприємства.
І врешті-решт, в 97-му році на Вишневському заводі, це під Києвом, було почато і відлито цей монумент. Ангел, який запропонували Мазури, він відрізняється тим, що він в поступі, він в русі. Оця чотирьохметрова на загал від постаменту до верхівки хреста фігура і в цілому ця композиція, вона уособлює поступ вперед, в майбутнє, надія на майбутнє.
Місце для меморіалу вибрали не випадково, адже у 1910-1911 роках проскурівський купець Янкель Берлянд звів тут один із найрозкішніших будинків того часу, долю якого кардинально змінила радянщина. Побачити будинок Янкеля Берлянда можна на одному із муралів міста неподалік Ангела Скорботи.
Коли більшовики встановили радянську владу в місті Проскурові, то це приміщення було віддано знову ж таки військовим різним відомствам. Там був штаб кавалеристів Червоного козацтва. Ну і з часом там зробили відділ НКВС. І ми знаємо, що в часи 30-ті роки, в часи репресій, там було закатовано, ну, велика кількість наших співвітчизників.
Аби знищити архіви установ, які зберігалися у будинку, у 1941 році під час відступу Червоної армії сама ж радянська влада прийняла рішення зруйнувати будівлю.
Хоча радянська влада тривалий час запевняла, що будинок Берлянта був атакований німецькою авіацією, що будинок постраждав від бомбардувань. Але насправді люди прекрасно знають, тому що були свідки того, що якраз цей будинок Берлянта був підірваний радянськими військами під час відступу, аби документи не могли потрапити до німців.
Після закінчення Другої світової війни на руїнах будинку Янкеля Берлянда заклали сквер, де у 1953 році встановили пам'ятник російському письменнику Максиму Горькому.
Ми ніде не знаходили ніяких таких історичних свідчень, щоби Максим Горький колись тут був. І зрозуміло, що оскільки той пам'ятник не мав абсолютно ніякої ні історичної, ні естетичної цінності, він був знесений вже під час встановлення української державності в 1991 році.
У 1997 році сквер кардинально реконструювали. У його центрі помістили меморіал «Ангел Скорботи». Але урочисто відкрили його лише у 1998 році, тому що бронзовий хрест Ангела Скорботи спиляли варвари і тривалий час його заміняв дерев'яний. З часу відкриття монумент є водночас символом єдності народностей, які населяли наш край і стали жертвами тоталітарного режиму. На пам'ятнику символічний напис «Мешканцям міста, жертвам репресій».
Мій чоловік на ту пору, головний режисер філармонії Іван Рожко, він створював дійство відкриття самого пам'ятника. І як він звертався до представників різних духовних конфесій, щоб вони освятили цей пам'ятник, щоб вони були присутні. І були тут і католики, і були тут і православні, і були тут представники різних, так би мовити, протестантських цих общин, спільнот. І, звичайно, що були представники різних етнічних груп і народностей, які проживають у нашому місті.
Смута і вогонь свічок пам'яті щороку горить біля підніжжя меморіалу у День пам'яті жертв голодоморів.
Тут у місті Проскурові певні такі заклади, куди люди все, що мали, які там чи багатші мали якесь золото, там, яке переходило із покоління в покоління, якісь золоті вироби чи срібні вироби. Люди все міняли Все, що тільки могли, вимінювали на кусочок хліба.
Дослідник Голодомору на Поділлі Ілля Шульга писав:
Влітку 1932 року все, що могло рухатись, посунуло до залізниць шукати порятунку. На вокзалах скупчились десятки тисяч виснажених, брудних та хворих людей. У Вінниці, Жмеринці, Козятині, Вапнярці, Могилеві-Подільському та Проскурові щоденно підбирали десятки мерців, а також безпритульних дітей.
У доповідній записці Вінницького обкому партії до ЦК КПБУ про продовольчі труднощі від 18 березня 1933 року йдеться.
Проскурів. Зафіксовано 22 випадки опухання, а також випадки, коли окремі робітничі сім'ї харчуються сурогатами, картопляним лушпинням і так далі. У зв'язку із продовольчими труднощами мають місце масові випадки залишення студентами навчальних закладів. Проскурів. За півтора місяці по 5 навчальних закладах полишили навчання 160 чоловік. Бердичів. По 5 навчальних закладах 343. Вінниця – 200 чоловік.
У Проскурові у 1932-1933 роках загинули голодною смертю щонайменше 1000 осіб. Встановлено імена 886 із них. Сюди слід додати невстановлені цифри про всі ближні села, які нині є мікрорайонами міста, тих безіменних, котрі загинули на залізничному вокзалі, знайдених вздовж колій. Неподалік пам'ятника «Ангел Скорботи» під час будівництва центрального універмагу у 1966 році знайдено ще один доказ радянського звірства проти українців – рештки розстріляних людських тіл. У радянський час винуватцями поховань визнали німецьких загарбників, але факти свідчать про інше. Досі невідома точна кількість закатованих.
Під час побудови нового універмагу, коли розкопали котлован, наші містяни побачили жахливу картину, тому що у підвалах НКВС було розстріляно багато наших жителів міста. І знаю навіть такі випадки, коли люди дізналися, бігли сюди, і що навіть були випадки, коли впізнавали своїх рідних за якимись там речами.
Бронзовий ангел скорботи несе свій хрест, як і ми, українці, свою трагічну історію наступним поколінням. Зі смутою, але надією крокуємо уперед. Образ ангела неповторний, багатозначущий для усієї нації. Саме тому у 2009 році об'єкт набув статусу пам'ятки мистецтв національного значення.